Ну, інша тема, яку продовжують обговорювати світові СМІ, зокрема, яка стосується безпосередньо Російської Федерації, це падіння цін на нафту. Зокрема, дуже такий цікавий і великий матеріал підготувала російська служба радіо Deutsche Welle, яка проаналізувала ситуацію з німецькими експертами, обговорила ситуацію з аналітиками, які працюють в економіці Німеччини, і про те, яким чином буде впливати ця ціна на розвиток ситуації на ринку і до якої межі може опуститися ціна на нафту. Ну, от, прочитавши матеріал, знаєш, складається таке враження, що навіть аналітики до кінця не розуміють, яким чином формується ця ціна, а більше пояснюють, причому заднім числом, те, що вже відбулося на ринку. Тому що, якщо пригадати всього лише рік тому, то ті ж аналітики в тих же публікаціях на тому ж Deutsche Welle, на тих же світових провідних економічних навіть виданнях, в тому числі і Wall Street Journal, прогнозували ріст цін. Ну, принаймні, такого глибокого падіння ніхто не обговорював, ніхто його не прогнозував. І тут ми маємо таку ситуацію, коли ціна обвалилася до 50 доларів. Більше того, говорять, що вона може відійти до рівня 40 доларів, а дехто каже, що навіть до рівня 20 доларів. Як аналітики пояснюють цю ситуацію? Якщо раніше говорили про те, що ключовий фактор – це те, що Сполучені Штати збільшили власний видобуток і фактично вже постали на грань того, щоб перетворитися в світового експортера нафти, зняти обмеження всі на експорт нафти, то тепер в нинішній ситуації найважливішу роль, на думку аналітиків, зокрема німецьких, відіграє те, що Саудівська Аравія бореться за свою долю на ринку. Вони відзначають, що саудити у 80-х роках, коли була подібна ситуація і ціна на нафту впала, вони зіграли на те, що спробували призупинити падіння ціни і скоротили видобуток. І в той час втратили свою долю на світовому ринку. І закріпилися на світовому ринку, в тому числі і Росія, і багато європейських компаній, які видобували нафту в Північному морі і експортували її. І така ситуація не влаштовує Саудівську Аравію. Нині вона не має наміру скорочувати видобуток, а буде навпаки нарощувати його. Більше того, як відзначають німецькі аналітики, з якими працювало Deutsche Welle, у Саудівської Аравії є досить потужні можливості для того, щоб нарощувати видобуток. І ця ціна, яка падає падаюча ціна на нафту, вона їх зараз не турбує і цілком влаштовує. Вони можуть продовжити таку політику. І
Петре, а в Deutsche Welle якось прогнозували от таке політика Саудівської Аравії і той жирок, який вони протягом років назбирали, наскільки вони зможуть витіснити з цього ринку експортерів нафту інших гравців і наскільки сильно?
Ну, наскільки говориться в цій статті, то найближчі 2-3 роки, себто вже це вже фактично не короткострокова, а середньострокова перспектива, будуть домінувати тренд до пониження цін на нафту. Як воно в подальшій перспективі, це вже, там, скажімо, в 5 чи 10 років, про це мова не йде, тут уже, так би мовити, вони не торкаються цих питань. Але в середньостроковій перспективі домінуючим буде понижувальний тренд в ціні на нафту. І це, ну, може призвести до значних проблем у російській економіці. Саудівська Аравія тут якраз буде себе почувати нормально, натомість в Росії будуть великі проблеми.